І так, поговоримо, що таке поліс страхування життя. Ну, по-перше, це продукт з подвійною користю, який вирішує ваші, скажімо так, цілі, різні цілі. Хтось пенсійне забезпечення, хтось собі на реалізацію якоїсь мрії, хтось на подорож, хтось на квартиру, хтось на оплату навчання дитини і тому подібне. Але поліс – це база. Ви знаєте, що є така професія, як фінансовий радник. От після того, як до нього звертаються, він складає фінансову карту життя людини. І з чого вони починають? Це з полісу страхування життя і медичного страхування. Після того вже інші інвестиції. От я маю поліси в різних страхових компаніях. Вони абсолютно під різні мої цілі. Це, до речі, пенсійна програма. Я створюю собі власну пенсію.